Привіт-привіт усім привіт, друзі! Безмежно рада вас вітати на каналі Плаття-терапія. Сьогодні я буду дарувати вам подарунки. Подарунки я дарую не просто так, а за активну участь в обговоренні в житті каналу. Друзі, оскільки сьогодні перше число, то заодно сьогодні я вам кажу, що ви можете отримати подарунок, якщо в цьому місяці не отримали, ви можете отримати подарунок в наступному місяці. Що для цього потрібно? Для цього потрібно буквально п'ять хвилин вашого часу і писати багато коментарів під будь-яким відео. Під старим, під новим. Всі ці відео я бачу, звісно, що ви можете, от, наприклад, під влогами коментувати, писати дуже багато коментарів, і найактивнішого глядача я буду дарувати йому подарунок в кінці місяця. Який це подарунок буде на наступний місяць, я поки що не знаю. Це може бути і швейний бокс, і викрійка, і навіть може бути якийсь косметичний подарунок, друзі. Тож пишіть коментарі, оскільки сьогодні перше число, ви можете вже писати коментарі, щоб отримати на наступний місяць подарунок. Почитавши ваші коментарі, я насправді хотіла зробити два подарунки, але вибрала цілих п'ять глядачів, друзі. Зараз буду розказувати, що буду дарувати цим п'ятьом глядачам. Дуже вам безмежно дякую, друзі. Отже, найактивніший глядач і досі це Олександра. Має ось такий нік, я буду зараз вставляти. Насправді це дівчина. Вона писала, що вона не заради подарунків, і я це знаю. Просто пише багато коментарів і допомагає в розвитку каналу, тому що чим більше коментарів, тим краще. Друзі, як писати коментарі? Коментарів пишіть багато, і коментар має містити не менше дев'яти слів. Тоді е, YouTube його краще розпознає, ну, скажімо так, от для активного, <laughs> для того, щоб YouTube бачив, що є активність на каналі. Тож, Олександра, я вам дуже-дуже дякую. І хоч ви не заради подарунку казали, я читала в коментарях, оскільки я читаю всі коментарі, і бачила, що ви не маєте змоги зараз придбати у мене викрійку штанів. Тож я вам її дарую. Е, я принесла ось просто викрійку, а ви напишете, який вам розмір потрібно, я підготую вам саме ваш розмір і відправлю. Тож пишіть у Viber розмір, який ви хочете, я підготую вам і відправлю. За вашу величезну роботу на каналі, за активну участь в житті каналу. Ось так. Тому, Олександра, ви отримаєте подарунок. І, друзі, це справедливо. Я абсолютно всіх буду дарувати подарунки справедливо. Другий подарунок звати дівчину Оксана Самар, ось такий от її нік. І, Оксана, вам буде оцей боксик.
В боксику є е, гумки, є стрічки, є блискавки і нашивки є декоративні, дуже гарні. Тож вам їде в подарунок оцей бокс. Для того, щоб його отримати, напишіть мені у Viber. Далі. Далі ще є Оля. Олічка, ви також написали дуже багато коментарів. Ось тут я прикріплю ваш нік, щоб ви бачили. Оля, вам також я дарую викрійку. Е, якщо хочете викрійку штанів або ліфа, обирайте, е, яку хочете. Е, тому пропоную викрійку теж вам штанів в подарунок. Тож пишіть у Viber розмір, який вам саме потрібен, я підготую. Так, далі. Е, далі в нас є ще така глядачка, яку звати Світлана Чаус. Світлана Чаус, вам теж я дарую викрійку. Викрійку ліфа або викрійку штанів. Обирайте, будь ласка, яку бажаєте. І розмір теж, який бажаєте. Значить, друзі, викрійки ліфа, там суміжний розмір іде сорок два сорок чотири, сорок чотири сорок шість, сорок шість сорок вісім, сорок вісім п'ятдесят, п'ятдесят п'ятдесят два, отак. Вибирайте розмір, який хочете, по штанам там один розмір іде від сорок другого по шістдесят другий. Це вам подарунок. І ще залишилася глядачка Марія Капечук. Написала, що вона ніколи нічого не вигравала. <laughs> Марія, я вам дуже дякую за ваш коментар. Не сумуйте, друзі, хочу кожному з вас підняти настрій, щоб у вас в усіх був гарний, класний настрій. Марія, ви отримуєте оцей бокс. Тут є десь приблизно сім метрів тканини і ось такі от швейні штучки. Тут є стрічки, тут є термоналіпки, які за допомогою праски можна переносити на футболки, на світшотики. І є сантиметрова стрічка і тканинка. Ось такі подарунки. Я надіюсь, що нікого не пропустила, друзі. П'ять переможців, тому що я не змогла обрати два. Дуже вам дякую. Їх би могло бути ще більше, але, друзі, ну я не можу отак, от, знаєте, дуже багато роздавати подарунків. Вибачте мене. І якщо хтось думає, що це несправедливо, вибачте, робила аналітику на свій розсуд, дивилася на активність. Тож у вас у всіх є шанс отримати подарунки в наступному місяці. Друзі, і якщо буду проводити прямий ефір, якщо в мене буде на то наснага, натхнення, гарний настрій і здоров'я, то на прямому ефірі також серед глядачів, от той, хто в чаті, буду робити розіграш якогось подарунка. Це так теж, щоб підняти активність на каналі. Друзі, продивляйтесь, будь ласка, відео, підтримайте україномовний контент. Всім вам дуже дякую. Ура тим, хто переміг, і не засмучуйтесь тим, хто не переміг. Всім вам бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою. Бажаю вам всього най-най-най-най-най кращого. Хай у вас у всіх все-все-все буде добре. Ну а далі буде просто влог.
Е, якщо бажаєте, то не перемикайтесь. Далі я йду в майстерню, буду сьогодні продовжувати роботу з викрійками і розкажу вам щось цікавеньке. Зайчики, вітаю вас в новому місяці. Останній місяць зими розпочався. Обіцяють, начебто як шостого чи сьомого числа опади, сніг нарешті, хоч Україна побачить сніг, хоча деякі регіони бачили. Тож, можливо, ще буде в нас змога поліпити сніговиків, потішитися білому пухнастому снігу, тому що українці все рівно звикли. І оці всі етапи, осінь, зима, це все ми маємо пройти і прожити. І коли ти живеш в осені, в сірості, то це якось не ок. Тому трошечки сніжних днів, я думаю, що все-таки нам потрібно, а потім вже можна і весна. Друзі мої, сьогодні в нас що? Субота, завтра неділечка, не буду нічого робити. Всі, хто мені напише, всі відправки, друзі, будуть в понеділок. І ті замовлення, які я буду писати по викройкам, які ви в мене замовили, то теж будуть в понеділок, ну тому що потрібно відпочити, щоб хоча б прийти в себе. Можливо, в мене е, буде таке, що я відпочину. А можливо, якийсь центр щось там прислав, що якщо знайшли вибухонебезпечні предмети, то не брати їх в руки. Присилають різні смски, ну, оці всі служби. От, то о, ви зрозуміли, щоб не йти а, на нову почту. Так, сьогодні я буду займатися художніми роботами, а саме підписувати викрійки, розмножувати, скажімо так, от трошечки там підправляю, трошечки виправляю. І досі я не зняла інструкцію по роботі з штанами. Можливо, завтра зніму, друзі, відтягую до останнього, бо для цього треба е, свіжу, е, свіжу голову. А в мене останні дні постійно щось мене відволікає, і я не можу, тако, знаєте, сконцентруватися саме на цьому конкретно. Я хочу сконцентруватися, зняти таке невеличке відео, в принципі, по роботі. Там нічого складного, але все рівно деякі нюансики є. От, так що ви зрозуміли. На рахунок нової колекції, можливо, вже наступного тижня в мене буде час. Там небагато, але такі речі, ну, по сезону, скажімо так, є. Пару костюмчиків, пару суконь є. От. Деякі є такі, що повтори будуть суконь. От, тому ось так. Так що, зайчики, займаюся все тим же, тому що вже дуже багато я о, доробила того, там подомальовувала. От. Тому буду вже ось писати тим, хто очікує свої замовлення. Не переживайте, все вам дістанеться, все буде, друзі.
А, ще був такий коментар, дайте згадаю, на рахунок, наприклад, прибавки, чи ці штани можна адаптувати, наприклад, під палаццо. Звісно, такий урок на каналі є, але враховуйте, що в залежності від тканини адаптація буває різна, тому що ми е, все-таки від тканини беремо, тобто ми саме з цієї тканини дивимося, як воно буде. І на рахунок от розміщення доліває. В українській мові немає такого слова, в нас є здовж і поперек. Тобто оце, що ви називаєте доліває, це поздовжня нитка, яка йде вздовж рулону. Довжина вздовж. А ширина – це поперек. Поперек. Всі знають, що таке поперек. Да? Отакі от українські слова. Тому, друзі, навіть якщо у вас буде клітинка, і ось дивіться, зараз от в мене, наприклад, лежить викрійка, ви зараз побачите, тому що деякі писали, а що, якщо там клітинка, смужка? Для цього ця лінія є, щоб ваша клітинка-смужка мала ідеальний вигляд. Коли ж ми, наприклад, кроїмо штани в клітинку, то ми не розміщуємо їх отак. Ми їх розміщуємо ось отак, от, да? Задня половина штанів і передня, ми їх розміщуємо разом, при тому, щоб стикувати оцю клітинку, друзі. В кожному, в кожному крої є якісь свої нюанси. І вони в більшості випадків вже були зняті, показані на каналі. Дуже багато є інформації, продивляйтесь старі відео. Тому що буває, до речі, більше тридцяти п'яти відсотків глядачів мене дивляться без підписки. Я бачу, які канали ви дивитесь. І мені дуже сумно, що ви дивитесь російськомовні канали. Друзі, не підтримайте, не підтримуйте російськомовні канали, тому що вони, ви ж знаєте, що вони спонсорують. Майте совість, друзі, майте совість. Ці люди йдуть потім в магазини, витрачають свої кошти, платять податки, і за ці податки руйнується наша країна і гинуть наші люди. Тому, будь ласочка, будьте свідомими. Тепер на рахунок смужок і клітинки. От якраз у мене зараз лежать викройки, які я буду розмальовувати. Зараз я вам покажу те, що от і казали, поздовжня нитка. Бо хтось доліває, доліває. Ні, в Україні таких слів немає. У нас немає ніяких долівих, у нас є повздовжня нитка. І от зараз ви все побачите. Тут же намальовані всі позначки, дивіться. Я зараз вас буду крутити. От, ось, бачите, давайте отак стану. Оце ось те, що ото називають доліває, поздовжня. Ось, бачите, намальована ця стрілочка на штанах, і ви бачите клітинка й смужка. Навіть якщо це буде клітинка та смужка, да, її не перекрутить, тому що всі лінії у нас проходять ось так, як потрібно. Воно, вони не завалені будуть. Лінії отак от в нас. Отак, і клітиночка в нас вона не буде завалена. Тому ці оці стрілочки, як я вже казала, Дуже важливі. Також було питання, сьогодні розпробіжимося по питанням основним по крою. На рахунок трикотажних виробів, що буває полотно круте, от тому ми всі е, тканини перемо. Перемо, сушимо, і потім, от як тканина вже уляглась, ви її виклали, не треба її витягувати, бо буває, що її якось так круто, деформує. От як вона вляглась, так і вляглась. Також важливо, щоб оцей шов внутрішній, оцей внутрішній шов, що йде в нас всередині, щоб його не покрутило, ми приколюємо булавками і зшиваємо в одному напрямку, щоб не було такого, що ви оцю сторону потягли в одну сторону, цю в іншу. І тоді, звісно, у вас полотно буде отак от покручене. Ви зрозуміли? Шиємо зверху вниз. Зверху вниз, заколюючи булавками. Регулюємо натиснення лапки на тканину, щоб не потягло якусь одну сторону і не було у вас потім колдибах, друзі. В залежності від тканини. Насправді нічого складного немає. Заколюємо булавками, зшиваємо і все буде добре. В залежності від тканини підбираємо собі е, ті засоби, скажімо так, що там ви будете шити. Голочки. Ніна, привіт! Сьогодні пише Ніна, скидає фото голок і каже, що в мене зламалась голка на оверлоці, чи я можу поставити ці. Я кажу, Ніна, ні. На оверлок ставимо голки для оверлоку. Ти ж не хочеш нести свою машинку в ремонт і платити якомусь дядьку тисячу гривень. Проїдься, витрать свій час і купити нещасні голки за сто гривень. Я надіюсь, що ти мене дивишся. Не робіть, друзі, так. Бережіть вашу швейну техніку. Тому що буває в магазинах ті продавці, які продають тканини, голки, нитки в швейних магазинах, вони навіть некомпетентні, вони не шиють, вони просто продають. І якщо немає от саме цього оверлок, наприклад, голок, вони вам кажуть, та бери оцю, вона підійде, а вона не підійде, колба різна. Сама голочка, вона не предназначена, наприклад, сімдесятка, вона не предназначена для оверлоку, бо вона тонка, іде вібрація, і вона просто зламається, вона не витримає навантаження. Вона предназначена, наприклад, просто для того, щоб шити на побутовій машині. Друзі, отак. Перечитайте інформацію, плюс у кожного на корпусі оверлоку там має бути наклеєчка або інструкцію. Дивіться, які саме голки маркування підходять саме для вашого оверлоку. Це я так підчищаю ще трошечки зрізи, довожу до ідеалу, в крайньому разі стараюся доводити до ідеалу все, і потім вже буду підписувати. Сьогодні зроблю хоча б це, бо багато часу присвятила Продивлялася ваші коментарі, дуже вам вдячна, величезна, величезна, друзі, вам подяка за ваші коментарі. Продивляйтеся відео. Також я прошу вас продивлятися відео, не пропускаючи рекламні вставки, бо реклама, яка в тому відео, яке ви дивитесь, це хліб блогера. Якщо ви промотали і нажали кнопочку «Пропустити», то мені навіть ця одна копійка не впала на, на монетизацію, ви зрозуміли. Тобто лайки і коментарі, вони впливають на те, щоб YouTube це відео показував. А те, якщо блогер отримує якусь копійку за свою роботу, це саме оті рекламні вставки, які є в відео. Ви зрозуміли. Тому продивляйтесь відео, не пропускаючи рекламні вставки, це також буде, ну, дуже ваша величезна підтримка мені як автору каналу. Тому що зараз монетизація, вона просто мізерна і дуже важко зараз, скажімо так, блогерам україномовним, які підтримують все українське, які не, скажімо так, лапті не в'яжуть. Ви зрозуміли, що я хочу сказати, друзі. Тому ось так. Ось таким чином це все. Тому підтримуємо україномовний контент і буде все у вас добре. Також був коментар від дівчини, яка е, запитувала, як я наважилась відкрити YouTube канал, як там я це все робила. Просто я взяла в руки телефон і зняла огляд суконь. Це ж не то, що я м- е, ніколи не знімалася в відео. Друзі, я коли працювала ще е, не в банку, а навіть в кредитній компанії, яка називалася «Єврокредит», мене знімали в рекламі і показували по телевізору, коли ще я була юною дівчиною. Я не боюся камери. В мене, скажімо так, немає зацикленості перед людьми. Я вільно спілкуюся, тому що моя робота була в тому, щоб продати кредит спочатку, потім в мене була робота в тому, щоб переманити клієнтів з одного банку в інший. Ви, ви зрозуміли, моя робота була переконувати, розказувати про банківські послуги і продукти для корпоративних клієнтів. Тому в мене проблем з спілкуванням, а особливо це були директора компаній, засновники компаній, тобто не просто якісь там, знаєте, дяді і тьоті, це були дяді з грошима, яких потрібно було переконувати, розказувати їм про переваги банківської діяльності певного банку, в якому я працювала. Тому ось так, в мене немає зашореності ні перед камерою. Я не боюся, що я, наприклад, можу якось сказати щось не те, мені байдуже. Веду себе максимально природньо. І це найголовніше, щоб ви були собою, якщо ви хочете відкрити YouTube канал. Ну і основне, в мене ніколи не бувало такої цілі, як в багатьох я бачу дівчат, що вони думають, що ага, якщо в неї буде канал YouTube, то все, от вона буде блогерша, вона буде напихати доларами кишені. Ні, так не буде.
Це не повинна бути самоціль. Це має бути, вам має це подобатися. Тільки лише тоді ви зможете розвиватися в цьому напрямку. А якщо ви будете лежати і думати бізнес, бізнес, тємки, мутки, то з цього ні хрена не вийде. Тож, якщо є бажання, починайте. Беріть в руки телефон, знімайте контент і розраховуйте на те, що цей шлях, він довгий. Для того, щоб підключити монетизацію, це саме те, що от YouTube вставляє рекламні вставки в ваше відео, проходить десь рік приблизно, щоб набити достатню кількість переглядів і підписників. Наприклад, навіть якщо ви наб'єте там тисячу підписників, вони до вас прийдуть, будуть цікавитись, то має бути загальний перегляд усіх відео, друзі, якщо ви тільки починаєте свій шлях на YouTube. І він також важливий для підключення спочатку AdSense, щоб вам на, ну, YouTube сам за те, що він вставляє рекламу в ваші відео, платив кошти. Тобто сам по собі YouTube, як і Google, це величезна рекламна площадка. YouTube – це не благодійна організація. За те, що він зберігає купу інформації, і буває такої непотрібної зовсім, да, куча каналів, які взагалі не несуть ніякої, скажімо так, цінності, просто що-небудь ото бігає, знімає. Він за це, що він зберігає купу інформації, рахуйте, скільки серверів, скільки цих відео заливається щодня, просто, і це ж все гроші, приходять в YouTube, в Google, рекла... компанії різні. От, наприклад, я хочу продавати пральний порошок, да? Нова компанія або навіть не нова. Я звертаюсь в YouTube, в мене є коротке відео, я кидаю його в YouTube, і YouTube в залежності від регіону, від того, хто це відео дивиться, вставляє ці от різні вставочки в це. І за це та компанія YouTube платить гроші, а YouTube платить малесенький відсоток оцьому блогеру за те, що в його відео є реклама. Я думаю, ви зрозуміли, як це працює. Друзі, не за лайки YouTube платить гроші, не за підписники, ні. А саме за те, що ви не пропустили оцю рекламну вставочку в відео. Тому це працює так. І для того, щоб бути YouTube-блогером і заробляти на цьому хоч якусь монетизацію, да, хоч якось чуть-чуть, то вам потрібно рік знімати відео регулярно, якісно, бути цікавим, не зашуганим, не копіювати інших блогерів, бути собою. Це найголовніше. Бути собою, не підлаштовуватись, тому що буває таке, що блогер цікавий-цікавий, а потім куча совєтчиків, які поприбігали, насовєтували, що тобі ось треба робити це, Тобі треба робити це, тобі треба робити те, а тобі треба отут поміняти картинку чи заставку, чомусь, от як я кажу, клікабельні ссылки. Написано одне, людина приходить, а там зовсім інша інформація. І це глядачів бісе. Багато хто цим маніпулює. Ви ж самі бачите, як воно все працює, як і на телебаченні. Хоча ми телебачення дуже давно не дивимось, вже, мабуть, я не знаю, більше шести років. У нас, ну, телебачення ми не дивимося. А у нас в Ютубі є преміум. Ютуб преміум, Netflix ми оплачуємо якісь серіали, і все. І Сергій от дивиться, або я дивлюсь якихось блогерів по інтересам. Часто, коли Сергій там щось дивиться, я паралельно дивлюсь, да? Або якщо я щось там включаю, то Сергій вже мусить дивитися, друзі. Так що отак. Ви зрозуміли, що якщо хочеться бути блогером, знімати відео, беріть і знімайте. Якщо у вас є страх перед камерою, ну то можете потренуватися на рахунок мовлення, на рахунок всього. Поставте, ну, в кожному ж смартфоні є відео, поставте відео, запишіть себе, от те, що ви хочете сказати. Чи ви бекаєте, чи ви мекаєте, чи ви акаєте, чи ви шокаєте. Можливо, у вас є якісь слова-паразити. Пару разів продивіться своє відео і зробіть висновки. Чи підходить таке, чи це цікаво, можливо, ви екаєте, або є ж такі люди, що говорять, а потім е, або а. Це дратує. Також дратує погане світло, поганий звук, якщо пише, там щось шарудить. М-м. Ну що ще? Ну все, все різне, розумієте? До когось приходять за якимсь трешем на канал. Я ж не знаю, яку тематику ви обираєте. Ну, поняття не маю. Поняття не маю, яку тематику ви обираєте, тому пробуйте, друзі, пробуйте. Якщо ви не будете пробувати, то у вас нічого й не вийде. Бо є такі, що кажуть, ой, та в тебе там нічого не вийде, махнуть рукою на вас, ні, пробуйте. Продивіться, якщо у вас є ступор перед камерою, продивіться своє відео, щоб ви бачили, який маєте вигляд зі сторони. Та і все. І все буде добре. Але враховуйте, що YouTube – це не швидко. Якщо ви, у вас немає ніякого спонсора, гранта якогось чи якогось олігарха, а ви самі від себе, то потрібно рік працювати, щоб хоча б YouTube підключив якусь там мінімальну монетизацію. І для цього не треба ніяких дорогих купляти камер чи обладнання. Достатньо зараз смартфону. Зараз майже всі смартфони е, знімають нормально. Ну, можливо, світло докупите, якесь там таке елементарний оцей кружок. І все. А там буде видно.
Так що, зайчики, хочете бути блогером? Будь ласка. Місця в Ютубі вистачить всім. А то кажуть, ой, там конкуренція. На кожний товар є свій покупець. Тому місця вистачить всім. Не бійтеся і щось робіть, зайчики. Я роблю художні роботи сьогодні, хоча б зроблю один розмір. Ну, як один розмір? Я маю на увазі, що от, я ж розказувала, що вирізає Сергій чотири штуки одного розміру. Це те, що максимум можна вирізати, щоб не зіпсувати папір. І оці чотири штуки я потім довожу до ума, все підписую, бо його ж підписати треба. Все треба підписати. Почухала вусі, витру. Ой, зайчики. Все, розказала. Щоб відео було недовге, пишіть, коментуйте. Будемо обирати на наступний місяць вже. Він короткий, тому працюйте, друзі, хто хоче отримати подарунок. А я десь на тижні придумаю, що, покажу вам потім, який буде наступний приз. І, можливо, він теж буде не один. Ви ж бачите, що я людина добра і не жадна. Читаю, читаю, всіх вас хочу обійняти, друзі, побажати вам всього найкращого. Хай все буде у вас добре, бо ми з вами все рівно живемо наше найкраще життя, бо іншого в нас нема. Тож, зайчики, будьте щасливі. Хоч трошки кожного дня знаходьте щастя в якихось найелементарніших речах, ваших рідних, близьких. Можливо, в когось є потішна домашня тваринка, чи хтось веде домашнє господарство, з діточками займається, хтось знаходить своє щастя в своїй роботі, в своєму чоловіку, в своїй родині, в чому завгодно, в їжі навіть. Ну, що завгодно, що вам подобається робити, будьте, друзі, хоч трошечки щасливіші, ніж вчора сьогодні. І завтра будьте щасливіші, ніж, ніж, наприклад, сьогодні. Ви зрозуміли, щоб усіх у вас було хоч трішки щастя, хоч якогось. Бо нам його дуже не вистачає в ці отакі сірі похмурі дні. Все, всіх вас обняла, будете запитувати за сукню. Ні, це не я в'язала, я не вмію в'язати гачком. Це готова сукня ейч енд ем, при тому, що вона була отака, як сітка, і під низ я пошила просто іншу, таку, як туніку. І ношу одна на одну. Бачите? Це в'язана готова гачком сукня. Називається техніка, мабуть, що кроше. Да? Оце хто. Я так в'язати не вмію, мені дуже подобається, не вмію, мені подобаються такі в'язані речі. Щось в них є якийсь такий особливий шарм, можливо, такий трохи стиль бохо чи богема. Подобаються мені такі речі. Сама я гачком в'язати не вмію. Тому, можливо, запитаєте, то ні, це просто готова річ. Все, працюю. Вам всім бажаю най-най-найкращого. Переможці, пишіть мені, будь ласка, Viber.
І до зустрічі! Обняла всіх! Бувайте здорові!